Ті, хто творить українське кіно. В Івано-Франківську відбулася творча зустріч із документалістами, які фіксували на плівці унікальні історії людей та традиції нашого краю. Побачили їх і наші журналісти.
На великому екрані стрічки про Гуцульщину, її обряди й побут. Чимало прикарпатців зібралися на творчий вечір, аби відкрити для себе інший бік українського документального кіно.
Український кінематограф – це є тією сталою величиною, яка уособлює великий дух українства. Кінематограф як синтетичне мистецтво передбачає не тільки національну складову, але і передбачає ідеологічну складову.
Серед презентованих робіт стрічка «Христос воскрес» режисера Валентина Сперкача. Фільм про страсний тиждень на Гуцульщині.
Ми вирішили, що ми будемо знімати кожен день. Понеділок, вівторок, вогники, паля діда, плащаниця і Пасху. Ну, я вам скажу, у мене краса тих місць, краса цих людей, вона викликає просто захоплення.
Переглянути цю стрічку сюди прийшов політичний діяч Іван Заєць. Каже, у час війни такі фільми – це також боротьба за ідентичність.
Я керуюся зараз таким біблійним принципом чи мудрістю такою: не вгашайте духа. Сьогодні Україна переживає найтяжчу сторінку своєї історії. А творчість Сперкача Валентина Микитовича, вона якраз і спрямована у цьому напрямку. Треба більше поширювати інформацію про такі <clears throat> населені пункти, як Космач, чи якісь інші такі місця. У нас багато є цих місць.
Окрім стрічки Сперкача, присутні побачили й фільм Андрія Михайлика «Мандруючи Гуцульщиною Косівщина».